Е, Шановні покупці, значить, е, трактора розпродаються швидко. Ходові моделі швидко закінчуються. Зараз сезон. Е, Слава Богу, що їх люди купляють. І тому, якщо у нас, наприклад, немає якогось трактора, який ви хочете, а він є на нашому філіалі по Україні, це не проблема. Ось, наприклад, Джинма люксова. Е, Людина приїхала, захотіла саме люксову. Е, І саме по акційній ціні шість тисяч сімсот доларів. Такий трактор ми злиш- знайшли на нашому філіалі в Глевасі, Київська область. Нам його передали, і е, клієнт получить той трактор, який він хотів. Тож не проблема, якщо в нас чогось немає, але є на наших філіалах по Україні, а у нас, друзі, філіалів п'ятнадцять е, штук, ми привеземо. Неважливо, де він буде, чи в Харкові, чи в Сумах, чи в Києві, чи в Вінниці. М, Ми все зможемо привезти і вам доставити. Доставка буде все рівно для вас безкоштовна. І розрахунок вдома на місці. Тому, кого цікавить, якісь е, моделі е, тракторів, не переживайте. Якщо вони є у нас на наших майданчиках, ми все можемо привезти, доставити. Тракторів ще є достатньо, тож телефонуйте. Міні-Агро Мукачево.